Вітаємо в нашій передачі «Тест на міцність». Ми хочемо...
Валера, що ми хочемо? Яка передача? Ми тіктоки знімаємо. Передача.
Ми хочемо запевнитись, що какусик в критичний момент не підведе. Та що вже не так? Так, ось ця штука...
Валера, то микрохвильовка.
Так, саме вона важить десь десять кілограм. Пробуємо. Оп. Готово. Витримала. Ну, коляска може важити десь десять кілограм. Додаємо. Аля, все витримав. Моя асистентка Людочка десь дев'яносто
сорок п'ять.
сорок п'ять. Ну. Та-дам!
І, і це Валера. Вставай.
Ё-моё.
Не бойся.
Алей, оп!
А тепер смертельний трюк. Я на Валеру.
А може не надо?
Надо, Валера. І...
Е, я не готовий!